Це будинок трьох поколінь, поколінь Кушнірів, які працювали на благо України, на благо Ірпеня. Рідний дім, дійсно рідний, бо тут виросли мій син, мій чоловік виріс захисник України. Запрошуємо вас до нашого будинку, на жаль, такого будинку, який будували самостійно, намагалися покращувати його жити. Піднялися зранку, розуміємо, що почалася війна, розуміємо, що є потреба в нас як лікарях, розуміємо, що ми повинні бути там на місці, в лікарні, біля людей. Чоловік мій завідує відділенням трансфузіології, це відділення, яке забезпечує кров'ю регіон. На той час доставка цієї крові для наших жителів регіону вкрай була ускладнена. І люди, дійсно герої, які виходили з підвалів, які приходили здати кров вперше, які не знали, як це робити, ось, які просто на такому величайшому патріотизмі були волонтерами, по суті, героями, які допомагали оперувати завдяки цієї крові людей. Але ж працювали, надіялися, вірили, і дійсно Ірпінь відстояв. Ірпінь відстояв весь Київ.
Через 2 тижні, перебуваючи в лікарні, коли було прийнято рішення про евакуацію хворих і лікарні, нам вдалося на свій страх і ризик виїхати з лікарні. Знайомий, який тут приїхав в перших числах і скинув нам фото і відео нашого будинку, ми зрозуміли, що їхати взагалі тут вже нема куди спішити і щось спасати.
Але, на жаль, ми маємо ось такі стіни, ось такий будинок, не маємо даху, хочемо повертатися додому, душа тягне, хочемо жити на ірпінській землі, бо ми ірпінчани, я народилася в Ірпіні, мій чоловік народився в Ірпіні. Хочеться покращувати Ірпінь, хочеться розбудовувати Ірпінь.
В цьому будинку знаходилося все наше життя. І після 24 лютого все воно було зруйновано. Не тільки матеріальні якісь цінності, а і знищені фотографії всі, що були на паперових носіях, на флешках. Всі здобутки, наш син займався танцями в дитинстві, всі його медалі, кубки, всі ці записи, все знищено. Пам'ять, яка передавалася поколіннями у нашій сім'ї, була повністю знищена російською армією.
Я дуже вас прошу, і моя родина вас дуже просить, якщо є змога допомогти нам, допоможіть, будь ласка, відбудові будинку, можливо, матеріалами, можливо, фінансовою якоюсь допомогою.